Добрий день. Починаємо урок. Ми завершили тему, але в новій темі ми ще не зустрічалися, тому зараз я говорю, що в нас нова тема механічне коливання та хвилі. Так, я записувала попередній урок. Там було по більшості повторення. Ну, сподіваюся, що ви подивилися. Підсумки теми ми підвели, але якщо ви затрималися на урок, ну, підсумки пройшли мимо вас. Повздовж. Так, от зараз це важливо. Я довго рахувала. Подивіться, будь ласка. Після ваших зауважень мені здається, що зараз все правильно.
Все правильно.
Да, все правильно.
Все, дякую, тому що я там так збилась, але бачите, коли я записую багато уроків без вас, мені складно, я починаю помилятися. Але добре, що ви тримаєте руку на пульс, це круто. І так, <clears throat> сьогодні ми з вами поговоримо про умови виникнення вільних коливань, і по більшості це буде повторення того, що ми вивчали в 9 класі, але коли ми будемо говорити про найпростіші коливальні системи, то крім звісних вам маятників пружинного і математичного, ми ще сьогодні вже можемо говорити з вами про фізичний маятник. Тобто ви вже дорослі, ви вже, ну, хотілося б казати, що умне, іноді воно співпадає, іноді не дуже. Ось, но у деяких з вас співпадає. Тому будемо рухатися. І так, умови виникнення вільних коливань і найпростіші коливальні системи. Сьогодні ми багато всього будемо робити, тому я буду максимально швидко пролістувати те, що ми знаємо, а потім подивимось. І ваші конспекти, мабуть, будуть трохи більш подробні, ніж я буду зараз слайди вам показувати. Ну, я згадала, що вигадала так, що потрібно, мабуть, це робити. І так, ми поговоримо про умови виникнення вільних коливань. Мабуть, ви навіть підкажете мені. Поговоримо про пружинний маятник, вспомнимо, як визначається його період коливань. Те ж саме зробимо з математичним маятником і перейдемо до фізичного маятника і його періоду коливань. Ну, буду намагатися встигнути. А можете мені нагадати, що таке вообще вільне коливання? Це які події, чого вони відбуваються в системі? Бачите?
Під дією внутрішніх сил.
Так. Ось, бачиш, тобі залік в попередньому році був на користь. Це коливання, що відбувається в системі під дією внутрішніх сил. Для цього, безумовно, нам потрібно систему вивести із стану рівноваги, і вона буде коливатися. Але ми з вами розуміємо, що амплітуда, чому ти перестав? Амплітуда безпосередньо вільних коливань, вона з часом буде зменшуватися, тому що є деякі причини певні, які ви зараз мені назвете. Але іноді такі вільні коливання ми теж вважаємо гармонічними, але це, ну, умовно гармонічними. Зрозуміло, що змінюються їх параметри трохи. Але ми з вами в попередньому році говорили про умови виникнення вільних коливань. Пам'ятаєте, що должно бути? Одну підказку я вже дала, я тримала себе в руках, але майже проговорилась.
Стійка рівновага.
Ні-ні-ні, стійка рівновага тут ні до чого, тому що якщо воно в стійкій рівновагі, то у нас как бы просто буде, ну так, там коливання можуть возникнути, але будуть ли вони вільні?
Ну, не повинно бути цих тертя опору.
Ну, мінімальними повинні бути тертя або сила опору, так.
Коротше.
А ще, якщо ми виведемо систему, дивись, ти сказав про коли, ті самі, рівновагу. Але що буде при цій рівновагі, якщо ми виводимо тіло із положення рівноваги, що виникає?
Виникають сили, що хочуть повернути тіло у стан.
Так. Тобто, коли Нікіта казав про те, що у нас рівновага буде, мабуть, і мав на увазі саме це. Тобто, <clears throat> коли ми говоримо про виведення системи з положення рівноваги, то має виникати сила, що повертає систему до положення рівноваги. Ну і, безумовно, коли ми говоримо про силу тертя або силу опору <clears throat> рухові, то вони повинні бути малі. І ми з вами і тоді будемо говорити про те, що необхідно передати системі якусь надлишкову енергію для того, щоб ці коливання могли відбуватися. Якщо ми говоримо про коливальні системи, які ми будемо розглядати з вами, то це системи, системи тіл, в яких можуть виникати вільні коливання. Причому вільні коливання, вони, як ми вже зауважили, вони за рахунок внаслідку дії дисипативних сил, вони загасаючі. Але якщо тертя мале, то ми можемо вважати, що це будуть майже вільні коливання. При цьому ми трохи пізніше поговоримо з вами про коливання вимушене. Там буде у нас зовнішня сила, яка буде додавати додаткову енергію кожного періоду, і тоді ці коливання будуть вже не загасаючі, вимушені коливання. Але про них ми будемо окремо потім говорити. І зараз ми переходимо до тих речей, які були у нас в 9 класі, тобто до періоду коливань пружинного маятника, я нагадаю, як там я вам все розповідала. Ну, по-перше, вообще всі коливальні рухи, вони дуже різноманітні.
Але існує класика. Класика коливального руху. Ну, наприклад, коливання оцього пружного маятника, пружинного маятника, і коливання математичного маятника – це такі коливання, які являються, безумовно, класикою. Наприклад, якщо ми говоримо про пружинний маятник, то іноді його називають гармонічний осцилятор, і під нього там багато задач формують і таке інше. І вивченням цих коливальних систем займалися ще Галілей і Гюйгенс. Там багато вчених, які цьому приділяли увагу. Але ми теж трохи уваги приділяємо, давайте подивимось. Якщо ми говоримо про пружинний маятник, то це коливальна система, що являє собою тіло, закріплено на пружині. При цьому у нас може бути тіло розташоване на якоїсь поверхні. В цьому випадку нам не потрібно буде з вами враховувати силу тяжіння і силу нормальної реакції опори, але потрібно, щоб не було тертя. Ну, максимально гладенька поверхня була. І тоді у нас коливання будуть безпосередньо тільки під дією сили пружності. Але якщо ми використовуємо вертикальне розташування пружини, то в цьому випадку в нас сила тяжіння, безумовно, впливає, але якщо ми з вами будемо сьогодні розв'язувати задачу домашню, ви подивитесь потім, то там якраз і буде така ситуація, що спочатку ми тіло підвісили, воно деформувало пружину, а потім після цього ми починаємо щось рахувати. Якщо ви будете відразу для недеформованої пружини все записувати, воно так не працює. Тому будьте уважні з розв'язуванням той задачі. Я нагадую, що в 9 класі я вам ось такі речі рисувала. Зараз я не буду на цьому увагу звертати, але ось у нас положення рівноваги, якщо що, ось у нас деформована розтягнута пружина на деяку деформацію дельта Х. Ось у нас сила пружності, яка направлена в сторону протилежної деформації, тому що намагається повернути тіло в недеформований стан, в нашому випадку я про пружину. І от тут вона проходить положення рівноваги, стискає пружину, і знов сила, деформація від'ємна, а сила буде додатна в цьому випадку. Ну і таким чином давайте ми вспоминаємо, як ми з вами виводили період коливання. Ми говорили, що повертаючи сила – це сила пружності. З закону Гуку ми записували, що вона дорівнює мінус КХ, але ми писали проекцію. Я нагадую, що коли я вам показувала На попередньому уроці, там, де записувала урок, я там вам показувала, що коли ми знаходимо першу і другу производні від зміщення, ми беремо не модулі швидкості і прискорення, а беремо проекції. Це важливо. Ось, далі, за другим законом ми беремо, що сила пропорційна прискоренню, і ми вважали, що тертя там воно дуже мале, коливання майже не згасаюче, і деформація пружини невелика. Ми про це будемо говорити, коли закон Гука можливо використовувати, коли ні. Це буде в нас в другому семестрі, там окрема тема буде, про то будемо говорити, про різні види деформації, це потім окремо. Але в даному випадку ми вважаємо, що деформація пружини відповідає закону Гуку. Плюс к этому ми розуміємо, що тіло має масу, тобто воно буде інертним, і тому, якщо воно має якусь швидкість, воно не може гальмувати миттєво. Йому потрібен час для того, щоб загальмувати. Тому, коли воно проходить з максимальною швидкістю положення рівноваги, воно не може ось тут остановитися, ось отак, і буде рухатися далі. Ось, після цього ми з вами приравнивали, выражали прискорення, приравнивали його силі і масі, а потім підставляли силу, як мінус К на Х. І отримували ось такий зв'язок між прискоренням і ось цим виразом. Але якщо ми знаходимо другу производну, ви ж подивилися попереднього разу, як це буде, то у нас буде ось така залежність. І звідси ми можемо побачити, що якщо х у нас однакове і мінус у нас є, то омега квадрат буде дорівнювати k на m. Таким чином ми знаходимо циклічну частоту вільних коливань для пружинного маятника. Але ми з вами вже знаємо, теж з попереднього нашого, з попередньої записі, з попереднього уроку, але з 9 класу теж, ми з вами розуміємо, що циклічна частота, вона пов'язана з періодом коливань, а нам потрібен саме період, і тому ми, якщо запишемо зв'язок періоду з циклічною частотою, то ми отримаємо період коливань пружинного маятника. Потім ми з вами говорили, що ми не бачимо тут амплітуди, тобто він не залежить від амплітуди. Ми не бачимо тут прискорення вільного падіння, тобто період від нього теж не залежить. Крім того, ми бачимо, що є маса і період пропорційно корню із маси, і період залежить від жорсткості. Тобто є два параметри, від яких період залежить безпосередньо для коливань пружинного маятника, і є дві речі, від яких він не залежить. Ось таким чином ми з вами в 9 класі все вже розбирали.
Далі ми переходимо до періоду коливань математичного маятника, і я нагадую вам то, що ми про нього вже знаємо. Ну, якщо ви пам'ятаєте, я вам трохи розповідала в 9 класі, як Галілей наблюдав за коливаннями Великої люстри во Флорентійському соборі і рахував кількість коливань і фіксував час за допомогою пульсу. Але для цього потрібно, ну, дуже спокійним бути і впевненим в собі, щоб пульс не змінювався. Але дивіться, математичним маятником ми з вами називали, там багато було, так? Пам'ятаєте, матеріальна точка. А яка була нить? Пам'ятаєте?
Невагома.
Невагома. Так, ще яка вона була?
Нерозтяжима.
Нерозтяжна. Так, ось, і вона у нас здійснювала коливання, це тіло, в вертикальній площині. Тому що у нас з вами вже були конічні маятники, коли ми брали нитку, підвішували кульку і заставляли її обертатися ось в такій площині, коли вона описує коло або еліпс. Про еліпс поговоримо трохи пізніше, вам в відеосюжеті буде потім показано, але ми не будемо сюжет записувати. І так, математичний маятник – це модель. Це одна із фізичних моделей, і коливальну систему в даному случаї у нас образує матеріальна точка, яка підвішена на ниті. А хто другий, хто участвує в цьому процесі? Чому коливається тіло? Взаємодія з яким іншим тілом происходит?
Сила тяжіння, не знаю.
Так, з землею, так правильно, правильно, з землею.
Землею.
Без землі эта система не буде маятником, тому що якщо не буде прискорення вільного падіння, як вона буде коливатися? Должно бути притягання до землі. Так, добре, молодець. Далі, у вас були ось такі рисунки, але я, мабуть, не буду їх вам в конспект додавати, тому що вони очевидні, так скажемо. Вот. І якщо що, ну, хочете подивитись в ваші записи попереднього року, але це такі, ну, добре. Але я нагадую, як ми з вами отримували попереднього разу формулу, тобто декілька місяців тому. Ось у нас маятник в положенні рівноваги, якщо ми його відхиляємо, але ми відхиляємо на дуже маленький кут, але я рисую кут великий, тому що нам потрібно все показати на ньому. Вибираємо ось, розуміємо, що якщо ми відхиляємо маятник ліворуч, то зручно ось направити туди ж. Але це не обов'язково, але ось тут я буду писати. Як писала би з іншого боку, можна було б в інший бік відхиляти. Сила тяжіння діє, сила натягу ніті діє і є рівнодійна, яка під кутом буде направлена ось таким чином до траєкторії. У нас коливання будуть по такій дугі кола. І сила F в нашому випадку, так, у нас ще буде довжина ніті від середини маятника до точки підвісу. І буде X – це зміщення. F у нас повертаюча сила, як ви пам'ятаєте. А що воно не хоче вам? Так, вона дорівнює МЖ на синус альфа. Тобто, якщо я розглядаю ось цей трикутник, в мене МЖ – це гіпотенуза, F – це катет, противолежащий цьому куту, тому це МЖ синус альфа. Ну і синус альфа у нас безпосередньо от із цього великого трикутника ми з вами знаходили. Це у нас катет Х, який протилежний ось цьому куту альфа, і гіпотенуза L. Ось вона. І таким чином у нас все з вами є, але коли ми записуємо, ми підставляли знак мінус, тому що ми пам'ятаємо, що у нас направлене зміщення ліворуч, а сила направлена праворуч. Тому між ними вот этот знак мінус. І я вам безпосередньо це обично дописувала. Далі ми також по алгоритму, як з пружинним маятником робили, ми з вами записували другий закон Ньютона, з нього знаходили прискорення, потім підставляли силу, яку ми з вами отримали, і порівнювали з залежністю прискорення. Ага, ось тут потрібно буде потім мені пофіксити, тому що отут у нас, але якщо я зараз пофіксю, то потрібно буде трохи це прибрати. Але давайте, у вас це буде не так, але я зараз все пофіксю. Мені потрібно це швидко зробити. Сподіваюсь, що все буде добре. Так, мабуть, ось так я зробила. Да. Давайте я ось так приберу і знов запущу. І тоді воно должно бути правильно. О, добре. У нас буде прискорення пропорційно зміщенню. І з іншого боку, ми знаємо ось таку залежність, яку ми отримали з вами після того, як двічі продиференціювали зміщення. Неважливо, за яким законом воно відбувалось, за синусом або за косинусом. Все одно ось такий зв'язок у нас був. Розуміємо, що в цьому випадку, якщо ми порівнюємо, то циклічна частота буде дорівнювати корню квадратному із G на L, це буде у нас циклічна частота вільних коливань для математичного маятника. Але знов нагадую, що нам потрібна не циклічна частота, а період, тому ми пам'ятаємо, що є зв'язок з періодом, і бачимо, що вона знов період не залежить від амплітуди. Ми це експериментально з вами виявляли в 9 класі. Ми бачимо, що період не залежить від маси, але якщо ми беремо реальний маятник, і у нас великий якийсь маятник і дуже легкий, то опір повітря він буде дуже помітний, і тоді ми не можемо зовсім вважати, що це так. Але тоді це буде не зовсім математичний маятник. Тому якщо у нас маленьке, достатньо важке тіло на довгій-довгій нитці, то тоді ми можемо говорити, що період коливань не залежить від маси. Але якщо щось інше, то це вже, мабуть, не зовсім математичний маятник. Але період залежить від довжини підвісу і залежить від прискорення вільного падіння. Тобто, якщо буде змінюватися прискорення вільного падіння, то буде змінюватися і період. І на це у вас теж буде сьогодні в домашньому завданні задача. Я нагадую вам, що коли ми в 9 класі все вивчали, я вам тоді ще казала, що якщо ми розв'язуємо якісь складні задачі, то в цьому випадку ми можемо використовувати формулу ось таку, де ми будемо брати деякі еквівалентне прискорення вільного падіння. Додаткове прискорення, воно може з'являтися будь-яким способом. Або у нас буде рухатися маятник, наприклад, в ліфті, який рухається рівноприскорення, або ми будемо якимось чином щось розташовувати під цим маятником для того, щоб збільшувати тяготіння. Ну, що завгодно може бути, але в цьому випадку у нас буде змінюватися це прискорення вільного падіння, і воно буде якийсь еквівалентною величиною. Ну, якось так ми можемо робити. І точно так же ви будете в домашньому завданні все записувати, пояснювати. І нарешті ми переходимо до періоду коливань фізичного маятника. Тут в мене буде трохи більше інформації, але я все одно достатньо швидко її можу пройти, тому що ви будете потім все одно все це записувати окремо. І так, фізичний маятник – це у нас якесь тверде тіло, воно здатне під дією сили тяжіння здійснювати коливання навколо нерухомої осі. В нашому випадку вісь у нас ось тут точка підвісу та точка О, а центр ваги цього тіла – це точка А. У нас ось так воно буде виглядати. І за малих кутів <clears throat> відхилення коливання фізичного маятника ми можемо вважати гармонічними, так як ми це робили для попередніх маятників. Але частини фізичного маятника, які можна уявити як математичні маятники, вони лежать на різних відстанях від осі. І, як ми розуміємо, вони повинні мати різні періоди коливань. Але ми бачимо, що якщо це фізичний маятник, то він буде коливатися як єдина сила. І тому <clears throat> як виходять з ситуації? Для будь-якого фізичного маятника ми можемо підібрати математичний маятник, у якого буде такий самий період, як у нашого фізичного маятника. І якщо у нас математичний маятник з фізичним мають однаковий період, то довжина ось цього математичного маятника, вона називається приведеною довжиною для фізичного. Ну, ось такі речі у нас будуть відбуватися в задачах, якщо ми будемо щось рахувати з вами. Але <clears throat> якщо у нас таким чином все подобрано, то якщо ми до осі коливання фізичного маятника підвішуємо на ніці невеликий вантаж і відхиляємо їх одночасно на один той самий кут, а потім будемо дивитися, як вони будуть коливатися, то вони будуть коливатися таким чином, що математичний маятник буде весь час поблизу одної той ж самої точки у фізичного маятника. Тобто вони будуть як одне ціле, ну, як однаково коливатися. І тоді ми можемо для фізичного маятника використовувати формулу математичного, якщо в нього ми підставимо значення приведеної довжини. О, іноді ми можемо так от хитрити. Але якщо ми захочемо вивести формулу періоду коливання, то ось у нас цей маятник, ось у нас центр ваги, ось у нас довжина, плече, як ми розуміємо, буде ось ця відстань. Давайте будемо дивитися. Якщо ми записуємо другий закон Ньютона для обертального руху, ми пам'ятаємо, що це момент сил дорівнює момент інерції умножить на кутове прискорення. З іншого боку, момент сили тяжіння – це буде МЖ на плече, але плече тут, ага, ось, отут у нас плече ніде должно бути, а якісь, не розумію, ну, якийсь Х у нас ніде немає. Добре, бачите, в мене я отут знаходжу опечатки, але вони у вас не будуть в вашому конспекті, тому що я вже дала тут, який є. Х – це ось ця відстань, і вона дорівнює ось це d помножить на синус альфа. Ось таким чином ми можемо це знайти. І у нас буде мінус, оскільки кут альфа знову буде описувати відхилення за годинниковою стрілкою, а сила тяжіння обертає проти годинникової. Тобто сила тяжіння ось цей бок обертає, а відхилення ось цей бок відбувається. Далі ми підставляємо і приравнюємо. І знаходимо кутове прискорення. Але це кутове прискорення в нашому випадку воно залежить від синуса альфа, а не залежить від кута альфа, як це було в нас безпосередньо, ну, в нашому випадку альфа – це кутове переміщення. Тобто ми не змогли отримати безпосередньо пряму залежність між кутовим прискоренням і кутовим переміщенням. Тому що ми будемо робити? А ми будемо робити те ж саме, що ми робили з вами, коли розглядали коливання пружинного, ну, в частності математичного маятника. Коли ми розглядали математичний маятник, ми говорили, що ми будемо відхиляти на дуже-дуже малий кут. А якщо ми відхиляємо на дуже-дуже малий кут, то для таких коливань, якщо ми кут будемо виражати в радіанах, то ми можемо казати, що для цих малих коливань у нас синус альфа приблизно дорівнює альфа.
Ой, тоді ми молодці. Тоді ми з вами отримали, що у нас кутове прискорення, воно прямо пропорційно кутовому переміщенню. А у нас там було прискорення пропорційно зміщенню. О, добре. Тоді у нас, мабуть, ми розуміємо, що ось ця величина у нас буде не що інше, як квадрат кутової швидкості. Ну, циклічної частоти, так ми це називали. І тоді ми, за аналогією, як ми це все робили з вами для математичного маятника, ми точно так же будемо отримувати з вами формулу і для фізичного маятника. Якщо у нас омега квадрат дорівнює МЖД на момент інерції, то звідси ми можемо корінь извлечь. А період знов у нас буде 2π на омега, тобто 2π момент інерції на ось цю величину. Ну, добре, так воно знову з'являється. І потім для маятника з довжиною L, якщо у нас є маятник з довжиною L, то ми можемо записати з вами такі речі. Ми можемо записати, що у нас оце відстань D, яка була на рисунку, вона буде дорівнювати довжині маятника, L, приведена довжина. І момент інерції – це ml квадрат. Якщо ми підставляємо це все, то бачимо, що у нас m скорочується, L скорочується. Ми отримуємо, в предельному випадку ми отримуємо безпосередньо ту формулу, яка була у нас для математичного маятника, але з приведеною довжиною. Ну, ось таким чином можна формулу використовувати, але такі задачі у вас, мабуть, якщо і будуть з'являтися, то тихо, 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 це ми не показуємо. Крайне рідко, і переходимо до домашнього завдання вашого. Давайте ваше домашнє завдання, і ви будете йти відпочивати. Зараз у вас дві задачі. Наступний параграф. І всі то, що я вам розповідала, це буде у вас не в цьому домашньому завданні, а в наступному. Тепер я це зрозуміла. Ну, добре. Все одно то колись буде. А то записую наперед, і потім складно розуміти, коли і що буває. Все. На цьому я завершую запис.